Не сказав оголошення, добре. Хлопці, все, ми вас благословляємо вперед.
Дякую, дякую, Марко, за представлення. Друзі, привіт! <laughs> Радий зараз бути тут і ділитися з вами деякими думками, якщо можна презентацію, будь ласка. І, можливо, ви вже бачили в Інстаграмі чи, можливо, в Телеграмі тему моєї проповіді. І тема моєї проповіді – це Мойсей, Сінай, я і. Коли я хотів пояснити сенс задумки проповіді, придумав оригінально, класно, треба похвалитись. Я то казав Мойсей, Сінай, я і три крапки. Тож сьогодні ми з вами будемо намагатися розібратися, що то за три крапки і що там має стояти. Може, дізнаємося, може ні, як піде. І для початку я б хотів задати для кожного з вас особисте питання. Зараз подумаємо хвилинку, чи, можливо, трошки менше, що для тебе особисто означає Божа присутність. Що для тебе особисто означає Божа присутність? Постарайтесь представити, постарайтесь подумати. І насправді, що я думаю, що коли ви думали, коли ви задумались над цими словами, над цим таким Божа присутність, у голові багатьох з вас виникли якісь певні моменти з вашого життя. І ви точно знаєте, що це ці моменти. Ви знаєте, що саме в цих моментах ви відчували цю Божу присутність. Ви не можете пояснити, чим вони відрізняються від інших, але ви знаєте, що це саме вони. І якщо б вам подати інший якийсь приклад, ви скажете: о, ні, це вже не цей, це вже якісь емоції, чи цей. Ми дійсно знаємо, коли Бог торкається, коли Бог приходить і робить в нашому житті. І насправді я думаю, що ні для кого з нас не буде секретом те, що у житті християнина, справжнього християнина, лідера християнського, який веде за собою людей, чи сина, який розуміє всю цінність присутності батька у його житті, сина, який розуміє, що дає йому ця присутність батька і дії батька у його житті, то Божа присутність буде незамінним атрибутом у його житті. І насправді це дуже часто нас закликає до цих речей. Ми дуже часто є настановлені до цих речей. Ми стараємося стати справжнім християнином, ми стараємося стати лідером християнським, який приведе людей до покаяння, який приведе людей до Христа. Ми стараємося стати сином, який дійсно буде розуміти і відчувати характер Бога, який не просто буде там знати, що десь є якийсь Бог, а й буде відчувати, буде мати цей дух синівства. Тож, Це для нас є не чужий фактор. І насправді ж ми можемо дуже часто у нашому житті пробувати змінити щось самі. Насправді це дуже зараз поширена культура. От, бери, міняй. Бери, ти сила звички, сила думки. Думай про те, що ти хочеш поміняти. Думай про те, що ти хочеш змінити у власному житті. Міняй, роби це сьогодні, завтра. І дійсно, ми зможемо змінитись. Це факт. Ми зможемо дійсно постаратися стати справжнім християнином, коли ми будемо мінятися крок за кроком, коли ми поставимо собі таку звичку, коли ми будемо думати про це. Але проте це насправді буде не так, якщо у нашому житті не буде Божої присутності. І насправді я це дуже особливо зрозумів останній час. В останній час відбувалося дуже багато благословенних таких подій у моєму житті. Воршіп. Я був на воршипі і дійсно Бог торкнувся, Бог показав, я дійсно відчув цю Божу присутність. Ми були в спільності, мали ретрит з головачем, головач теж своєю зарядив, і ти такий, ох, прийду, поміняю, все, міняю все кардинально в своєму житті. І ти відчуваєш, що через цю людину говорив Бог, що ти відчув Божу присутність через нього. Зараз на елементах лідерства ми там були з хлопцями тиждень, і кожен з нас, я думаю, відчув. Але насправді це не якось людина. Ти відчуваєш, коли це прийшла людина, вона гарно розказала, вона класно підготовилась, класна там презентація в неї там якісь класні, вона знає, як говорити, вона класний оратор, чи там були у нас класні знайомства. Так, це все класно, але проте найособливішим моментом таких подій є Божа присутність. Коли ти відчуваєш її, ти розумієш, це зовсім інший рівень. Ти не зможеш досягнути це чогось іншим. Тож, задумуючись над цим, я собі задумував. Ну, воршип прийшов, десь там буде через пару місяців, там молодіжні, музичний лідер знає коли. Головач поїхав в Сінай. Добре, що в Чернівці, а не в Єгипті там на гору. Потім елементи лідерства закінчились. І Божа присутність. Ти ж хочеш її відчувати кожен день. Це дійсно прекрасно, щоб відчувати її кожен день. Тож, як нам відчувати цю Божу присутність? І дійсно, я задав собі такі запитання. В чому секрет? Які передумови того, щоб в моєму житті, коли я звичайно живу, коли немає якихось таких потужних подій, які там звертають увагу всіх навколо, як відчувати Божу присутність? І задумуючись над такими питаннями, я молився, я намагався якось відкрити: Боже, скажи, що ти хочеш сказати через ці моменти? Яку відповідь ти несеш для мене у цих На ці запитання. Бо дійсно присутність Божа – це такий елемент нашого життя, який і диявол, і звичайні якісь там буденні речі, вони намагаються приховати. Вони намагаються якось зробити такий стан, де ти просто не будеш бачити цієї, де тебе не буде дотику до цієї Божої присутності. Тож ведеться постійна боротьба. Боротьба за відчуття Божої присутності. І ми вже дуже часто чуємо про те, що ми впливаємо. Сьогодні Олег Богомаз, вертаючись до елементів лідерства, говорив думку, що ми впливаємо. Ми, як люди, які молимось, на нас Бог поклав певний рівень впливу. В когось він менший, в когось він більший, але загалом кожна людина впливає. Ти впливаєш на себе, ти впливаєш на свої різні елементи сфери життя, ти впливаєш на інших людей. І ти можеш набрати певний якийсь фактор характеристик. Ти можеш досягти якихось там вмінь, ти можеш мати мотивацію, дисципліну, пройти там пару курсів на Адемі, і ти стаєш там класним, класним, стаєш ідеальним в якійсь сфері, стаєш ідеальним для себе, можливо, стаєш ідеальним для інших людей, інші люди дивляться і, ох ти що, ну він реально класно вміє це робити. Проте ти стаєш всього лиш одним із тих, хто не виконали Боже бачення, якщо ти не маєш Божої присутності у житті. Ти стаєш лише одним із тих, які так виглядали класно, але насправді вони нічого не вплинули. Через що? У їхньому житті не було впливу Божого. І якщо ти не даєш впливати Богу на тебе, якщо ти впливаєш не через Його вплив, то все це безмістовно. Все те, що ти робиш, це не несе ніякого змісту. І дивлячись на життя однієї з людини, яка дійсно мала цю Божу присутність, вона відчувала, і через те, що у її житті була ця Божа присутність, вона рухалась, вона знала, що їй робити, є Мойсей. І дивлячись на його життя, ми помічаємо одну таку цікаву характеристику. У нього було місце, де на нього впливав Бог. Коли ми згадаємо його історію, він повернувся, він втік від фараона, він 40 років пасе вівці, він пройшов певний етап в своєму житті, він здобув певний досвід, він здобув певні уроки життя, вже такий похилий дядько, і проте в житті в нього нічого не міняється. Не міняється до одного моменту, коли він пасе вівці і бачить кущ, який горить. Він підходить І на цьому місці є Божа присутність. Він заходив в місце Божої присутності і йде звідти вже зовсім іншою людиною. Він йде людиною, якої не просто вона навчилась певних уроків в житті, а він йде людиною з іншим усвідомленням свого життя. Він йде з усвідомленням своєї місії, з усвідомленням того, що він має робити. Взагалі, він розуміє себе, він розуміє, що хоче сказати Бог, перебувши декілька часу у Божій присутності. Тож ми бачимо, наскільки це важливо в нашому житті мати цю Божу присутність. І в Виході 24 розділ, 16 вірш, ми можемо побачити. І слава Господня спочивала на горі Сінай, а хмара закривала її 6 день. А сьомого дня він кликнув до Мойсея з середини хмари. Дійсно, слава Господня перебувала на тій горі. Присутність Бога перебувала на тій горі. І коли Мойсей входив туди, то він виходив звідти людиною, на яку повпливав Бог. Тож ми бачимо, що цей ніби вихід Мойсея на гору, він завжди ніс за собою якісь зміни. Він ніс за собою дійсно те, що він пережив Божу присутність. По цій людині, якщо подивитися до цієї сходу на гору Сінай і подивитися після цього, ми бачимо, це зовсім інші люди. Це людина, яка пережила Божу присутність. І от ми зараз, роздумуючи про цю Божу присутність, от це місце, от знайди це місце, де Бог буде впливати на тебе. І давайте попробуємо. Давайте їдемо в Сінай. Щоб вийти на цю гору...
Чернівці чи в пустині?
<laughs> Так, Андрій питає, чи в Чернівці, чи в пустині. Ну, в пустині. <laughs> Хай голова ще вибачає. І насправді, щоб добратися до Сінаю, необхідно подолати відстань 2500 кілометрів, потратити приблизно від 500 до 1000 доларів і потім ще вийти 2285 метрів по горі. І це все, що ми зробимо. Чи буде якийсь результат? Ну, можливо, ти покориш гору вищу, ніж Говерла, поставиш собі галочку, і якщо хочеш вернутися назад додому, то зробиш все в зворотньому порядку. Чому? Чому? Хіба Бог не може там діяти? І, ну, де це тепер місце? Ну, звичайно, ми знаємо, що це місце тепер тільки на Мочульського 1, це затверджена інформація. Насправді це жарт, і... <laughs> А то зараз єресь поніс. І дійсно, вертаючись до теми, Мойсей, Сінай, я і.
Яка відповідь на це запитання? Є продовження цього речення, і відповідь проста. Я не знаю. Насправді, дійсно, я не знаю, але в тому, що я не знаю, являється величезна Божа благодать. Через те, що зараз мені не треба їхати кудись туди. Зараз я стою в взутті, мені не треба роззуватися перед тим, як я зайду туди. Я стою тут зараз на Мочульського 1, я буду йти там, і Бог все одно буде діяти. Ми зараз почнемо співати прославлення, почнемо молитися, почнемо, дійсно, ти можеш просто йти додому після молодіжки, ти можеш це в своїй таємній кімнаті, але ти можеш відчути Бога вже. Вже Він діє завдяки своїй благодаті. Тобі не треба вже десь його там шукати, десь там в цьому хребті. Тобі не треба ковчег мати біля себе, щоб відчувати цю Божу присутність. Вона всередині тебе, якщо ти народився згорі. Всередині тебе живе Бог, і це дійсно величезна благодать. Але благодать, дар несе за собою завжди один негативний наслідок. Ми схильні не цінувати ним. Те, що ми получаємо задарма, часто стає неоціненим в нашому житті. І дійсно, як часто, маючи таку можливість, маючи Бога, який проживає всередині тебе, ми маємо таку ж можливість, як Мойсей. Ми можемо заходити на цю гору кожного дня, але як часто ми цим нехтуємо. І насправді головним фактором, щоб поміняти це, це є розмова з Богом. Ми маємо вчитися розмовляти з Богом. Але навіть виділяючи певний час, навіть виділяючи дійсно якісь ресурси, ми можемо цього не відчути. Ти можеш прочитати 10 розділів з Біблії, ти можеш молитися 3 години більше, але при цьому ти не можеш не відчути Божої присутності. Чому? Тому що буденність. Ти це робиш, тому що так треба робити. Ти не розумієш, що воно тобі дає. Ти не усвідомлюєш, яка велика сила цієї присутності, присутності Бога у твоєму житті. І, як на мене, щоб знайти відповідь на те, як ми маємо не втрачати це благословіння, як ми маємо дійсно використовувати цей дар, це є те, що ми маємо заходити у цю розмову з Богом, ми маємо заходити у це спілкування з цілями. Коли ми йдемо на якісь такі воршипи, такі заходи, ми завжди маємо тут собі в голові ціль. Це мене поміняє, це щось особливе, але насправді ти можеш мінятися кожен день. Ти можеш відчувати цю Божу присутність кожен день. І В спілкуванні з ним постав собі цілі. Це надзвичайно важливо через те, що, от, припустимо, ви спілкуєтесь з людьми. І знаєте, і деколи така людина потрапляє, ну ти взагалі не знаєш, про що з нею говорити. І ти такий стоїш, думаєш, мовчиш щось там, так, так, ні, ні. І думаєш, ну, швидше би там її вже колись закликали, щось таке. Але варто цій людині згадати якесь одне речення, сказати, яке цікавить тебе, якусь сферу, яку ти переживаєш, за те, що ти переживаєш, і сказати, і ти вже починаєш зацікавлюватися. Ти починаєш думати, о, клас, він знає це, о, давайте я попробую з ним позаговорити. От він там сказав щось про футбол, о, я теж цікавлюсь футболом, давайте я поговорю з ним про футбол. О, він там щось сказав про це, і ми зразу. І так само з Богом. Чому? Тому що ми усвідомлюємо цінність. Ми саме тоді починаємо усвідомлювати, настільки це класно, настільки це ми можемо здобути нові емоції, новий досвід, нові переживання і взагалі знання від того, що ми розуміємо, що це нам дає. Ми розуміємо, що ця людина нам щось дасть, а Бог тим більше. Тож ми маємо це використовувати в нашому житті. І давайте вернемось до цілей. Давайте я для себе особисто перебуваючи в цьому етапі, коли я шукав, що і я надальше шукаю цієї Божої присутності, щоб вона наповнювала кожен день, щоб не тільки десь воршип, не тільки коли приїжджає якийсь крутий спікер, ця Божа присутність була в моєму житті. І першою такою ціллю, вона записана у Виході 3 розділ з 13 по 16 вірш, написано: «І сказав Мойсей до Бога: ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас, то вони запитають мене, яке ім'я Його, що я скажу їм? І сказав Бог Мойсеєві: я той, що є. І сказав: отак скажеш Ізраїлевим синам, сущий послав мене до вас. Яке ім'я Його? Ми бачимо у розмові Мойсея з Богом першу ознаку, першу ціль, з якою ми маємо заходити у спілкування з Богом. Коли ти йдеш, не просто якусь зробити традиційну молитву, не просто помолитися для галочки, а коли ти розумієш, наскільки це принесе цінності у твоє життя, ти маєш задавати собі таку ціль. Ціль пізнати Його, пізнати нашого Творця. Якщо ми нагадаємо собі історію, коли Савл йшов переслідувати християн в Дамаск, і тут раптом світло, його осліпило. І перше питання Савла – хто ти? Насправді це дуже цікаво. Через те, що він показує, що в моменти, коли ми, здається, такі осліплені, як він, найпершим питанням, яке ми маємо задати – хто ти? Ми маємо ставити йому це питання тоді, коли приходимо до нього в молитві. Боже, я зараз буду молитися, відкрийся мені, покажи себе, покажи свою сутність, покажи свій характер. Я хочу тебе знати як свого особистого Бога. Він вже не Бог якогось там Якова, Авраама і Ісаака. Він твій персонально Бог. Він Бог, який живе в тобі.
З Ісусом ходило тисячі людей. Але потім, якщо ми згадаємо, лишилося всього 120. Чому? Ходили цих 120, точніше, це були ті люди, які пізнали, хто він такий. Які пізнали в ньому щось те вище, ніж інші. Інші бачили чуда, інші бачили, як Ісус мудро говорив. Все це було в їхньому житті. Всі переживали однаково. Але цих 120, вони зрозуміли, хто для них Бог. Вони поставили перед собою питання і поставили питання перед Богом. Хто ти? Відкрийся, Боже. І насправді, коли ми пізнаємо Бога, Бог міняє наше життя. Коли ми пізнаємо Його, то Він впливає на всі сфери нашого життя. Бо знання Його, воно міняє все. Воно міняє наше усвідомлення, воно міняє те, як ми до Нього відносимося. Це коли ти розумієш, що Христос помер на хресті не просто тому, що так треба було, так написано в законі. Це тоді, коли ти розумієш, що це Бог, який міг створити в будь-який момент закон, який би сказав, не треба цього робити, я це зроблю якось по-іншому. Але Він це зробив з любов'ю. І коли ти пізнаєш, що Він є люблячий Бог, що Він прийшов заради тебе на цей хрест, Він помер заради тебе через те, що Він є любов, в тебе міняється все. Ти змінюєш своє відношення до Нього. Ти розумієш, наскільки важливо знати Його. Ти розумієш, наскільки важливо цінувати ним і мати хороші з ним відносини. Друге питання, яке я хотів би, щоб ми задавали, яке я особисто також задаю, коли входжу в момент спілкування з Богом, це воно записано у Виході 3 розділ 11 вірш. «І сказав Мойсей до Бога: хто я, що піду до фараона і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих?» Хто я? Мойсей це сказав у вигляді такої насмішки з себе. Хто я? Але насправді це дуже важливе питання. Питання, яке ми маємо задавати Богові. Хто я? Покажи мені, мене. Зараз культура дуже насичена книгами про іншими семінарами, підкастами, які говорять: пізнай, хто ти такий, і в тебе все буде класно. Пізнай, хто ти такий, вони дають поради, вони дають, як вкопатися всередину себе, як дізнатися дійсно про свої якісь там такі фундаментальні речі, але це все приречено на провал. Чому? Тому що хто може сказати краще, хто ти такий, як не твій Творець?
І насправді Юра дуже класно зачепив цю тему в неділю. Він говорив про ідентичність християн. І він дійсно, говорячи про це, він показав, наскільки нам важливо розуміти себе і наскільки це позитивно впливає на наше життя. Бо тоді ти вже не думаєш, о, я там звичайний пастух, я цар. Всі бачать мені звичайного пастуха. Можливо, навіть сам я десь ще не до кінця бачу в собі царя. Але Бог бачить в мені царя. Коли ти собі кажеш, ой, я не можу цього позбавитись, я не можу відкинути цей гріх. У мене характер такий, я не можу не сваритися через те, що в мене такий характер. Бог ж це має розуміти. Але Бог тобі говорить, ні, в тебе не такий характер. Ти вже нова людина. І всі будуть бачити в нас щось не те. Але саме Бог може побачити в нас те, що принесе в наше життя зміни. І насправді зміни – це те, що буде торкатися третє питання, яке б я хотів поговорити. Це записано: «І сталося, коли сходив Мойсей з гори Сінай, а обидві таблиці свідоцтва в Мойсеєвій руці, при сході його з гори, що Мойсей не знав, що лице його стало променіти, що Бог говорив з ним». Тут ми бачимо фізичний прояв того, як помінявся Мойсей. Його лице, воно почало світитися. Але насправді, коли ти входиш в спілкування з Богом і ти хочеш подійсно, по-справжньому відчути Його присутність, то тобі необхідно бути готовим мінятися. Ти маєш мати ціль змінюватися. Навіть в себе в житті я замітив, як наскільки це важливо. Йдучи читати Біблію, йдучи перебувати оце дійсно таємній кімнаті, молячись, приходила думка: Назар, видали TikTok. <laughs> Він негативно впливає, він тратить твій час, там не завжди попадаються хороші речі. І я такий, та ні, я так зроблю, щоб там тільки проповіді були і це. <laughs> Що ти? Я йшов і читав Біблію. Я йшов і молився, але пусто. Чому? Тому що ще перед початком спілкування з Богом я зруйнував все. Зруйнував все тим, що не захотів мінятися. І Бог, Він не чекає, що ми прийдемо до Нього якісь супердуховні. Він не чекає, що ми прийдемо просто ідеальні без прогріху. Він не говорить, що Його присутність прийде тоді, коли ти просто ідеальний, ти живеш по закону. Він чекає таких, які з прогріхами, які дійсно наробили щось в своєму житті, але вони тут в серці, вони щиро каються за це, бо розуміють, наскільки великий для них Бог. Вони розуміють, хто такий для них Бог. Вони розуміють, хто вони такі. І вони розуміють, що їм необхідно змінюватись. Мойсей, Сінай, я і. Це Доповнити вам залишається. Ви дійсно можете побудувати це, коли будете будувати свої власні відносини з Богом, коли будете старатися говорити з Ним. І будете не просто це робити як традицію, як ці фарисеї. Фарисеї теж молились. Чому в їхньому житті не було такої присутності? Вони стояли в храмі. Чому? Тому що це була традиційна молитва. Це був просто фальш. Фальш без цілі, без усвідомлення того, що ця присутність, коли вона прийде, що вона змінить в твоєму житті. Тож я хочу, щоб ми шукали. Шукай того місця, де Бог буде впливати на тебе. Шукай його з усвідомленням того, що Бог може зробити, коли зійде його присутність. І ти зможеш відчути такий самий вплив, і навіть більше, як Мойсей. Бо Мойсей це міг відчувати тільки на Синаї, а ми можемо це відчувати щодня. Давайте помолимося і подякуємо Богові за те, що Він зробив в нашому житті. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі безмежно. Ми дякуємо Тобі за Твою присутність у нашому житті. Ми дякуємо, що завдяки Твоїй безмежній любові, завдяки Твоїй крові на хресті, Господь, ми не приречені. Господь, наше майбутнє – це не пекло, наше майбутнє – це не страждання, а наше майбутнє – це вічність з Тобою, вічність в раю. І ми Тобі за це безмежно дякуємо, Господь. Бо Твоя любов, вона поміняла це все. Усвідомлення того, який Ти великий, поміняло це все. Усвідомлення того, наскільки Ти міняєш наше життя, воно продовжує нас міняти. І допоможи, Господь, кожному з нас у нашому житті знайти це місце, місце, де Бог буде впливати на тебе. Допоможи, Господь, знайти те місце, де Ти будеш впливати на нас. Щоб це не було просто якесь життя, Господь, життя якогось фарисея, який ходить сюди, який читає Біблію, який, Господь, молиться, але в його житті нема присутності. Він впливає на себе, він впливає на інших людей навколо себе, але змін нема, бо тому що нема твоєї присутності. Допоможи цінувати цим даром, Господь, допоможи цінувати тим, що Ти живеш всередині нас. І дійсно ніколи не нехтувати тим, яким Ти є великий, і що Ти готовий зробити для нас. А Ти будь прославлений по віки вічні. Амінь.